У краю тіней за Ашаєм є поля примарної трави зі стеблами білими як молоко, які сяють уночі. Примар трава вбиває будь-яку іншу. Дотракійці вірять, що якщо вона покриє всю землю, то настане кінець світу. Край тіней – маловивчені землі, розташовані за Ашаєм на далекому сході Ессоса. Асшай, в свою чергу, місто розташоване на південному сході Ессоса на узбережжі Нефритового моря. Знаходиться на дуже великій відстані від вільних міст Дотракійського моря та затоки Работорговців. Найближче місто Кварт, з якого доплисти до Ашай можна за кілька місяців. А за Ашаєм починається край тіней, загадкова та маловивчена земля. Потрапити в край тіней можна, вирушивши з Ашай вгору по течії Попільної річки. У високих та стрімких горах розташовані печери, які слугують лігвищам драконам та демонам. І що далі від Ашай, то страшнішими і потворнішими стають чудовиська. У самому центрі краю тіней розташоване мертве місто Стігай, куди бояться входити навіть заклиначі тіней. Весь край тіней покритий океаном привид трави, це єдина рослина, здатна рости в горах, куди практично не заглядає сонце. Цей регіон постійно перебуває у тіні, через що й отримав свою назву. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та переходьте в наш телеграм, посилання в описі.